Люблю готувати, але класичні бісквіти не моє, тому завжди шукаю альтернативу. Тож ловіть рецепт простого торта, який вдасться кожному, без складного інвентарю, лише з любов'ю до кулінарії. Для приготування усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, так цукор розчиниться швидше. Готове тісто розподіліть по трьом формам або на деко і після охолодження виріжте кола чи прямокутники. Випікайте 20-25 хвилин при 180 градусах. Перевірте зубочисткою, вона має бути сухою. Зберіть торт в послідовності: корж, просочення, крем. Коржі масляні, тож перед подачею дайте торту постояти 15 хвилин при кімнатній температурі. Ніжне кексове тісто, лимонна свіжість і бузковий акцент. Цей торт закохає з першого шматочка. Сподобався рецепт? Зберігай закладки та ділись враженнями в коментарях. Підписуйся, буде ще смачніше.